Так, друзі, всім вітання. Вітаємо на каналі. Сьогодні у нас доставочка дров бабусі. Отак, таку фірку загрузили таких о дрові, дровець дрібненьких, що назбирали. Отакі апатичі. Соня з Лесом у парі, Лесій на продаж. Отак. Це нам десь кілометр на підйом йти. Такий невеличкий. Ну і не маленький. Є. Загрузили за два з половиною метри дров і веземо бабусі дрівця. Є маленькі. Соня передні підкови погубила. Були дощі. І вона там гребала, гребала і то погубила. Отак. Я вам покажу, які у нас колеса, яке це все від болота, але десь там далі. Міцонька. Так, коники йдуть на підйом. Новенький дишель у нас рівнесенький, буковий. А ну, друзі, напишіть в коментарях, у кого хто які дишелі ставить. Б'є. Бо я думаю, що розвору вже перевірив, що букова найкраща. А тепер поставив буковий дишель. Побачимо, наскільки, що і до чого. А, тут у нас комбайн молоти. Ми печемо. Так, він мене підійм. Прррр. Соня вже, бля, позиції здає, бля. Такі дрівця. Дров таких елітних. І це все така фіра таких дров, що назбирали, начистили у лісі. Мала ділянка, остатки сладкі, як то кажуть. Десь є, є у ярку, десь з яличок, чи десь по метрівці, по краях поклав, знайшов. Туди теж все, все патич. Є! Але на то бабці попилив і все, колоти нічого не треба. Такий підйомчик, б'є! Так у нас коні ходять на вадзі. Так у нас фіра зроблена на кругу.
Є. Правий кінь у десять років продається. Е, ще що коні не роблені. Б'яй! Я кришечку і все. Це вже мело на коневі лазить. Це на підйом і на підйом. А якщо вони кожен день так з місяць попрацюють, то де вже можна що ж ними солідну роботу якусь робити. Дайте. Кінь той, що кожен день робить, то і кінь. Це так. Він себе різко згонить. Що це по пару кроків. Якби в катині, то вони мали йти йти. Що, Сонька? Починає біла ставати. Є вона. Я стану повід коня. Покажу вам краще цього коника. Коник у роботі, то що треба. І може кожен день гуп і гуп. Але ліпше комусь дідусеві. Це наскільки аж шлея потай робить. Він ще з роду такий не був файний. Хай двієли. Знаєш, ти це собі грає. І люкс. А. Оце я люблю і цьому не міняю нічого. Вагу ні на що. Отако, друзі, показую, як є. Без підготовочки, глаження. Ємлята. То воно таке. Є. Пасти добре на ланцюгу. Або пастусі. Але треба кигнути. Коники хочуть дихання виробити туди. Нічого не буде, так як ми. І, так якби тачку дав кожен день вози. Перші дні тяжко, тиждень теж важко, а вже місяць то байка. Гайте лисі. Гайте, кажу.
Так, коники. Соня мело вже. А вам ще пекти, бля, кавалок добрий. Якось так. Ми печемо, потім далі колочимо. Дивіться, люди повиорювали. Дивіться, які ліси у нас. Забув, як ці ліси виглядають. Думав, коли в гриби піти. Ну, а тут соя. Така є. Рання соя. Друзі. Сантиметрів тридцять. І дивіться, тут боби. Як ці боби мають зібрати? Він вже буде тут збирати. Ці боби будуть лишатися. Він не може так попри саму. То мінус є цієї сої. Ранньої. Так, ми печемо. Ай, ну. Вийде на добру дорогу. Кавальчик, тут такий у нас зараз підйом з вісімку. Діма. Ми ще цей підйом бездолали і туди вже буде легше. Є. Зараз будемо вставати з фіри. Але потім ще попробуємо підйом цей зазняти, як вони йдуть. І добрячий підйомчик. І тоді покажемо, скільки вийшло дров з фіри. По фірі бачу, що мало бути два з половиною метри. Якщо б були грубі, то би було можна навіть більше, а може ні, може лише два вийде, що я знаю. Така фіра. Пррр, Соня. Я кажу, тут бо знати що, але, але є шкігну. Біоля. Білий. Гайте. Задні підкови теж треба підтягнути кобилі. Білий, що є? Вже йде. Би не їла. Бі. Вона ж як шляя в неї урубуюся. Бі. Доброго коня. Який накатаний таке не має бути. Бі. Бі вона. Віж трошки. Оп. Тримай. Бі. Бі вона. Бі бо дощ. Бі.
Хай тобі. Б'є мене, Сонька. Е, старий кінь, то є старий кінь. Б'є. Не знаю свою роботу. Б'є. Є. Добре, ми вже вийшли майже на гору. Б'є. А такий. Ну не передає він. Кому можу зробити. Добре. А ми пішли далі. Друзі, така купка дров вийшла. Якось так. А ви напишіть, скільки тут довжини вийшло. Црик. Црик, Соня. Црик. Назад. Црик. Црик. Црик, лис. Црик, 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 црик. Црик. Црик, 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 црик. Так, тут уже ми збили перше. Црик! Соня, црик, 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 црик. Црик, маленька, црик, црик. Соня так хоче взад давати так. Црик є! İşte. İşte. Хоп. Отак. Тепер печемо бігом додому. Ще коники треба йти переселити. Є. Так, друзі, будемо завершувати наше відео. Кому сподобалося щось подібне і можна знімати у роботі якісь, то пишіть коментар, чи ви хотіли б таку відео бачити, коли коні в роботі. Будь-якій роботі, нема незалежно. Чи шутер, дрова, якісь, ще щось. Йо! Пишіть. Всім здоров'я, всім добра.